Якщо ви зараз дивитесь це відео, то швидше за все ваша дитина скаржиться на біль у вусі, тримається за вухо, а ви не знаєте, що з цим робити, наскільки це небезпечно, чи можна чекати до ранку, або треба їхати у лікарню прямо зараз. Чому ж може боліти вухо у дитини? Давайте розбиратись. Найпоширеніша причина – це запалення середнього вуха або отит. Але отит – це лише наслідок, причина зазвичай у нежиті, збільшенні аденоїдів або порушенні вентиляції вуха. Тобто найчастіше причина саме у носі, тому лікувати треба не лише вухо, щось туди крапати. До речі, без огляду лікаря я не раджу цього робити. А треба прибирати набряк саме в порожнині носа, для того, щоб відкрити слухову трубу і відновити вентиляцію вуха, і тоді дитині одразу стане легше. Перш ніж ми поговоримо про те, що треба робити в цій ситуації, давайте поговоримо про те, що точно не варто робити. І найголовніше – це не гріти вухо, яке болить, бо якщо там дійсно гній, то підвищення цієї місцевої температури лише перешвидшить ці гнійні процеси і є ризик того, що можуть настати ускладнення, тому не гріємо вухо. Друге, нічого не крапаємо у вухо, особливо краплі з лідокаїном, а саме Отіпакс. Тому що Отіпакс, він не лікує, він лише знеболює від того, що ви накрапали лідокаїн у вухо, гній звідти нікуди не подінеться. Але якщо раптом барабанна перетинка розірветься і гній почне виходити, то якщо цей лідокаїн потрапить у середнє вухо, то він може позбавити слуху вашої дитини, бо лідокаїн є ототоксичним препаратом. Тож взагалі забуваємо за Отіпакс. Більш детально про Отіпакс я розібрала в окремому відео. Ви можете переглянути це відео за підказкою вгорі. Тож, як полегшити стан дитини? У будь-якій такій ситуації точно можна дати нурофен або парацетамол. Вони точно не завадять, тому що ці препарати є не лише знеболювальними, набагато краще, ніж той самий Отіпакс. Вони знижують температуру, якщо вона є, але найголовніше, що ми хочемо в цій ситуації, вони прибирають запалення, тому що набряк та продукція рідини у вусі або в носі соплі – це є результат запалення. Даємо протизапальний препарат, і набряк вже зменшується, аденоїди вже зменшуються за рахунок того, що йде запалення, відновлюється вентиляція, нема такого тиску рідини вже, і дитину вже не так турбує біль у вусі. Але якщо ви дали нурофен, пройшло хвилин 40, година, півтори, легше не стало, дали парацетамол, все одно не легше, тоді все ж таки варто поїхати у лікарню. Припустимо, нурофен прибрав біль. Чим ще можна допомогти дитині, поки ви не потрапили до лікаря? Швидше за все, причиною цього стану є набряк в порожнині носа, тож промийте ніс, змийте соплі обережно і заприскайте туди судинозвужувальні краплі, для того, щоб відкрити прохід к аденоїдам, відкрити прохід до слухової труби і було легше відновити цю вентиляцію. Взагалі, тема збільшення аденоїдів дуже актуальна та обширна. Я створила методичку, в якій розказала, в яких випадках постійні хвороби дитини – це нормально, в яких ні, і що робити для того, щоб дізнатись причину того, чому ваша дитина постійно хворіє і чому в неї постійні ускладнення. Придбати цю методичку можна за посиланням в описі під відео. Дуже важливо обов'язково звернутися до лікаря, навіть після того, як ви дали нурофен, дитина більше не скаржиться на біль у вусі. Все одно, швидше за все, рідина там є. Для того, щоб уникнути хронізації процесу та ускладнень, після того, як дитина поскаржилась хоч раз на вухо, треба звернутися до лікаря і впевнитись, що рідини у вусі немає. Або якщо вона є, то як правильно діяти. Бо бувають випадки, коли рідина тривалий час залишається у вусі, вона загустюває там як желе, це як ексудативний отит, і вже ніякі ліки не допомагають її прибрати, і тоді треба розрізати барабанну перетинку та хірургічним шляхом видаляти звідси ту рідину. Це називається секреторний отит. Тому, якщо у вашої дитини заболіло вухо зараз, дайте нурофен, але обов'язково одразу запишіться до лікаря для того, щоб уникнути ускладнень і пришвидшити одужання.